восьмого травня, в День пам'яті та примирення, в нашому місті започаткували прекрасну спортивну традицію. Вперше у Марганці під патронатом виконуючого обов'язки міського голови, секретаря міської ради Миколи Васильовича Лук'яненка відбувся всеукраїнський дитячий турнір з баскетболу серед хлопців дві тисячі третього року народження. Підтримка спорту – один з пріоритетних напрямків діяльності місцевої влади, тож під час церемонії відкриття турніру очільник міста щиро привітав учасників змагань.
Хотелось бы всех поздравить с открытием турнира. И хотелось бы, чтобы все вы понимали, какой ценой жизни заплатили наши деды, прадеды для того, чтобы вы жили в свободной, вольной стране, Украине. Вам пожелать побед, побед, еще раз побед.
Юних баскетболістів також привітали заступник начальника управління освіти Тетяна Полікарпівна Ліпілова, голова спілки воїнів-афганців Віктор Анатолійович Ткачук і головний суддя змагань Сергій Валентинович Бурлака. Після урочистого підняття прапора і хвилини мовчання на честь вшанування пам'яті загиблих у Другій світовій війні і під час проведення антитерористичної операції на сході країни близько ста учасників, об'єднаних у вісім команд, розпочали змагання за призові місця, а також кубок і медалі від міського голови.
В програмі у нас змагання з баскетболу по круговій системі. Учасники змагань ДЮСШ міст Одеси, Новомосковська, Дніпропетровська і Нікополя. І також наші дітки приймають участь.
Проведення всеукраїнських змагань з баскетболу у нашому місті стало можливим завдяки співпраці з головним містоутворюючим підприємством.
Щиро дякуємо Марганецькому гірничо-збагачувальному комбінату за надання спортивного залу для проведення нашого турніру.
Планується, що всеукраїнський дитячий баскетбольний турнір стане традиційним заходом в Марганці. Він слугуватиме прищепленню навичок здорового способу життя та патріотичному вихованню юного покоління.